Вдалося стабілізувати ситуацію біля Покровська. Величезне воїнство, подяка. Але завдяки чому?
Дивіться, об'єми і стратегію коментувати зараз не готовий з точки зору закритості інформації, але абсолютно слушно ви зауважуєте, що кожен сантиметр, кожен міліметр на карті Діпстейту – це полита кров і віддане життя українського воїнства.
Так.
На жаль, ситуація досить динамічна з точки зору руху ворога, і це відбувається в періоді літньому, це не відбувається один місяць, це відбувається протягом всього літа.
Угу.
Безумовно, на сьогоднішній день максимальна увага командування притягнута до цього напрямку. І, безумовно, ті містечка і ті селища, які згадувались і згадуються як звіт з поля битви, це стратегічний задум ворога. В нього ідея одна – це захопити максимальну територію української і захопити ключові логістичні вузли, вийти на відповідні напрямки з метою далі широкомасштабного наступу. На щастя, і завдячуючи подвигу воїнства українського, ці задуми, по крайній мірі, до сьогоднішнього дня рушаться. Ворог несе втрати, завдячуючи подвигу, реальному подвигу воїнства. Я не втомлююсь говорити про те, що ми звикли до цифр, на жаль, тому що ми в періоді довгому на війні. Я в ЗСУ в періоді повномасштабного, як волонтер з 2014 року. Але за цими цифрами 200 і 300 стоять долі, стоять родини і сім'ї. Величезні сім'ї з хорошим генофондом. І ми не маємо права це втрачати. Це основний ресурс, це людський ресурс нашої держави. І ті плани і та стратегія, які мають бути реалізовані після перемоги, вони мають бути реалізовані саме цими воїнами. Ну, ніким іншим. Тому що вони заслуговують на увагу і на повагу. Я зараз говорю не високопарно, а тому що ми маємо це говорити. Більше того, я не один раз закликав колег, як по роботі, по цивільній роботі, так само і колег, які в сесійній залі, і вони, на щастя, це здійснюють, звертати більше уваги тим сьогодні, хто на фронті, з точки зору навіть елементарного дзвінка. Моральна підтримка, вона деколи набагато важливіша і має більший наголос, аніж матеріальна. І це довгий період ми відчуваємо. Слава Богу, така відозва є звідти, як кажуть, з великої землі, з тилу, як би ми називали, але це все Україна. І ми сьогодні єдині в єдиному фронті, і армія, по суті, є народна. І я думаю, що з точки зору перспективи і з точки зору відслідковування стратегії руху воїна українського, ми зупинили наступний етап, українська ЗСУ зупинили. Наступний етап, звичайно, зазвичай по військовій стратегії, я не є військовий за фахом, у мене серед трьох дипломів, на жаль, немає ні одного військового. Але сьогодні, як і більшість українців, я вже в Збройних силах. І набуваю практичний досвід. Зазвичай за стабілізацією лінії за деякими ділянками послідуючий контрнаступ. На деяких напрямках ми його маємо. Наступний стратегічний задум ворога, який читається елементарно з тої ж таки карти Deep State, це тяглість до того, щоб створити так звані мішки.
Угу. Так.
І, говорячи простою мовою, оточення для нашого воїнства. Так само, завдячуючи сучасним командирам, які перебувають на фронті, це досить молоді командири, досить фахові командири, ці речі так само превентивно зупинені. Є велике сподівання, що найближчим часом, в періоді осінньої, коли і зелень спаде, це буде значно простіше для нас знищувати ворога. Тому що в більшості випадків ви розумієте, пане Владиславе, що ворог сидить в посадках і в основному він маскується і створює свої оборонні і плацдарми для наступу рубежі якраз по зелені. Наступ, пониження температури, відповідно падіння цього озеленення дасть нам змогу ефективніше ще знищувати ворога. Відповідно, звичайно, і БК має бути в комплекті, ну і відповідно в строю українському має бути більше мобілізованих людей, і ця хвиля мобілізації, вона має бути, скажімо так, постійною, тому що мобілізація, наступний крок – це підготовка воїна. Непідготовленого воїна відправляти на передову лінію, не вартує.